Звати мене Арут Папоян, я голова громадської організації Асоціація ветеранів «Плече побратима». Запрошую вас на екскурсію до нашого майбутнього ветеранського простору. Почнемо от наш, те, що ми плануємо, що в нас було.
Я так розумію, що це тільки зараз початок будівництва і ви вже пройшли перші кроки, так?
Це не тільки початок, у нас було повністю приміщення, яке змінили дах, залили підлогу, чекаємо на вікна, щоб рухатись вже вперед. Тут у нас зона ресепції, два туалети, один туалет для людей з інвалідністю.
Ну, я бачу, що ви вже вирізали все тут правильно. Я бачу, що мережа таких різних просторів по території України дуже розвивається. Їх приблизно зараз, можу сказати, що десь приблизно сто п'ятдесят. Притом це такі невеликі простори, де люди йдуть до людей. Яка вам от підтримка потрібна для того, щоб пришвидшити цей рух і щоб в вашому місті появився ветеранський простір для ветеранів, для членів їх сімей і для інших, хто хоче спілкуватись і допомагати один одному?
Проблема не стільки побудувати такий хаб, проблема в тому, як його утримувати. Тому краще було би спілкувати, ну, знайти якісь там механізми, як допомогти утримувати такі простори. Да? Ну, ми зі свого боку бачимо це наступним чином, що в нас просто буде ну, в рамках меморандуму з міською, ну, міською радою, ми хочемо, щоб в нас тут працював, працювали фахівці супроводу ветерана. Потім ми хочемо, щоб в нас тут працював представник центру зайнятості. Ми хочемо, щоб в нас працював представитель управління соціального захисту, там, де відділ по роботі з, ну, по роботі з ветеранами, як у них по-різному називається. І це вже буде плюс, бо в нас тут будуть люди працювати. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що буде зима, нам е, треба е, комунальні послуги, ми нікуди від них не дінемось, нам за них треба буде платити, а цифра ця буде зовсім не маленька. Плюс е, в будь-якому випадку нам треба давати зарплату елементарно адміністратору, плюс те ж саме там чай, кава і все інше. І якщо б держава ну, хоча б там могла би взяти на себе е, функціонал, проплачувати таким простором хоча б от такі витрати, хай це буде теж на рівні, там ми можемо подаватись на е, якісь там гранти, на субвенції і все інше. Вона ж хоче, щоб були такі простори, так хай щось хоча б роблять для цього.
Ну, в даному випадку точно, що я бачу, що держава буде оплачувати послуги фахівців, а тут потрібно буде прораховувати, скільки потрібно комунальних витрат, тому що загалом всі комунальні витрати, на жаль, лягають на органи місцевого самоврядування. І тут потрібно буде шукати цей баланс, щоб, наприклад, органи місцевого самоврядування знали, що фахівці, які працюють тут, Їм не потрібно буде платити державу кошти з місцевого бюджету. А все це, всі кошти за ці послуги будуть платити з державного бюджету. Це як один із варіантів моделей забезпечення функціонування цих просторів. Я пропоную, давайте тоді зробіть звернення до Міністерства ветеранів, я, я думаю, підтримую, щоб ми розглянули зараз модель функціонування цих просторів по Україні, тому що я виступаю за те, щоб у нас з'явилась єдина мережа ветеранських просторів, щоб всі простори спілкувалися один з одним, щоб вони могли рекомендувати, щоб до вас приїжджали ветерани з інших регіонів, тому що буде відбуватись переміщення. Наприклад, ми вже спілкувалися про те, що ви знаєте з Богуслава Юру Лелеку, він може порекомендувати ваш простір, ви в майбутньому його простір можете порекомендувати, але таких просторів може бути там у усіх тери... на, на, на всій території України. Тому я пропоную, щоб ми всі об'єднувались. Такі звернення вже я бачив від Ковеля йдуть, від Коломиї на Міністерство ветеранів, тому що місцева влада виділяє багато приміщень і готова, щоб ветерани приходили, спілкувались і працювали. Але побудова стандартів функціонування таких просторів – це побудова політики, і я думаю, що ми це повинні зробити якраз разом.
В мене особисто, давайте так скажу, розуміння наступне, що ми, ми всі підтримуємо хлопців на фронті, в нас є там і волонтерський рух, і волонтери, які ми допомагаємо, і самі час від часу теж їздимо. Але треба вже жити не тільки війною, а треба жити на, тут по місцю, бо хлопці, які повертаються, і вже повернулись дуже багато, їм треба теж якось рухатись вперед. У нас активних людей на Боярську громаду, ну, до ста людей, а ветеранів тисяча п'ятсот.
Ну, це якраз про формування нових цілей, тому я думаю, що ми будемо якраз працювати. Я думаю, що якраз в єдності, доєднуйтесь до проекту якраз «Ветерани. Шлях додому». Це горизонтальна історія, яка об'єднує всі громадські організації, які займаються ветеранами. І ми разом спробуємо, пробуємо залучити найкращі практики. Я думаю, що я долучусь до вашого тренінгу в майбутньому, як поводитись, спілкуватись і взагалі буду комунікувати.
Комунікувати. Ми не вчимо, як спілкуватись, ми вчимо, як комунікувати.
Да, правильно, дякую.
Це більше.
Дякую.
Що ж.
Це більше про едукацію і психологію, військову психологію для розуміння, для, для того, щоб зрозуміти, яким чином ми можемо е, цю експертизу ділити з усіма громадами. Тому що дуже важливо, щоб ми подолали свій внутрішній е, страх і розуміли, яким чином ми будемо жити В майбутньому, як ми сформуємо нові цілі. Тому що від того, яка буде наша ціль, така й буде наша перемога. Тому дуже дякую за зустріч. Дуже було приємно.
Дякую вам за те, що, за те, що прийшли в гості, <laughs> подивитися на наш.
І дивіться, це супер, це, дивіться, це народження нового життя фактично, і це класно, що воно відбувається, і я вважаю, що про це більше і більше людей повинно знати, приходити сюди, допомагати штукатурити, класти кладку і проводити час, час разом.
Вчитись новій спеціальності.
Зокрема, і вчитись нової спеціальності. Мої полтавські товариші-ветерани, вони спеціально їздять в госпіталя для того, щоб поранених хлопців, які вже будуть йти на демобілізацію, вони готують їх і готові їх навчати таким спеціальностям, як штукатур, як плиточник, як сварщик. Вони говорять, що це нормально, і зараз таких професій у нас не дуже й багато якісних, хто може це надавати, і це на, на цьому можна заробляти досить якісні кошти.
А ми вас е, запрошуємо, якщо все буде добре, двадцятого вересня на відкриття першої частини нашого хабу.
Супер. Домовились. Я, у вас рокет, все, домовились.